Вітаю вас, 16 у Києві. Час новин далі до вашої уваги. Перші урядові призначення. Світлану Гринчук Верховна Рада призначила міністеркою захисту довкілля і природних ресурсів. За неї віддали 246 голосів. Матвія Бідного затвердили міністром молоді та спорту. За призначення Андрія Сибіги на посаду міністра закордонних справ проголосували 258 депутатів. На цьому зміни в Кабміні не закінчилися. Дмитра Кулебу звільнили з посади міністра закордонних справ. Це було з другої спроби і за 240 народних обранців, повідомив депутат Ярослав Железняк. Раніше уряд пропонував нові призначення, і прем'єр-міністр Денис Шмигаль подав до Верховної Ради кандидатури 8 нових міністрів. Повідомив про це представник уряду в парламенті Тарас Мельничук. За його словами, подання надійшло за ініціативою фракції «Слуга народу», яка діє як коаліція. Ймовірно, ці рішення фракція ухвалила під час засідання разом з президентом Володимиром Зеленським. Вчора не вдалося звільнити Віталія Коваля з посади глави фонду держмайна. Тоді забракло одного голосу. Сьогодні парламент з цим справився. За це звільнення віддали 261 голос за. Коваль обійме посаду міністра агрополітики і продовольства. Ірину Верещук звільнили з посади віцепрем'єрки, міністерки з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. І вона стане заступницею голови Офісу президента Андрія Єрмака. Міністерство реінтеграції об'єднають найімовірніше з Міністерством розвитку громад і територій, і це відомство може очолити заступник керівника Офісу президента Олексій Кулеба. Крім того, Верховна Рада призначила Ольгу Стефанішину на посаду віцепрем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, міністерки юстиції України. За це рішення є 253 голоси. Новим головою Мінветеранів може стати заступниця міністра оборони Наталя Калмикова. Міністром з питань стратегічних галузей промисловості можуть призначити Германа Сметаніна. Очолити Міністерство культури та інформполітики може чинний заступник голови Офісу президента Микола Точицький. І слово зараз за парламентом, який все це рішення має ухвалити. Ну і новий міністр закордонних справ Андрій Сибіга, професійний дипломат в системі МЗС. Він працює з 1997 року.
Ситуація powiadasz w języku polskim, postaram się rozebrać.
Він очолював дипломатичну місію України в Туреччині.
І сьогодні відбувається розмова президентів України та Польщі на запрошення президента Дуди.
До призначення обіймав посаду заступника очільника МЗС і заступника глави Офісу президента України. Він заміняє на цій посаді Дмитра Кулебу.
І для нас це надзвичайно.
Напередодні «Економіст» писали про непрості відносини Дмитра Кулеби з Володимиром Зеленським. Журналісти назвали міністра гострим комунікатором у дорогій краватці. До нього прихильно ставились іноземні колеги. Він мав авторитет у найвищих політичних колах на Заході. В Офісі президента скаржились, що нібито Кулеба уникав рутинної роботи, а з останніми двома дорученнями від Банкової він не впорався, зазначає видання. А йшлося про дозволи на удари вглиб РФ західною зброєю і постачання нових систем протиповітряної оборони.
His message to and the The territorial integrity of Ukraine.
Україна не дістане російські аеродроми навіть системами «Атакамс». В цьому переконує радник Білого дому на брифінгу у відповідь на запитання журналістів «Голосу Америки». Джон Кірбі запевняє, що жодних змін в політиці США поки не планується. Будь-які аргументи про доцільність ударів по летовищах вглиб Росії чиновник відкинув, назвав їх хибними. США вважають, що Росія перебазувала бойову авіацію. Бомбардувальники перебувають поза зоною досяжності атакамсів, тобто за 300 кілометрів від кордону. Таких понад 90% від усього російського авіапарку. Радник засудив ракетний терор України і назвав дії Росії огидними, але передбачуваними. Вашингтон не полишить спроб посилити Україну, але зосередиться на зміцненні системи протиповітряної оборони.
Nothing's changed about our policy with respect to long-range strikes inside Russia and for Russian territory.
В нашій політиці щодо ударів вглиб Росії та по території Росії нічого не змінилося. Слід зазначити, що 90% літаків, які Росія використовує для ударів керованими авіабомбами та далекобійними ракетами, розташовані за 300 кілометрів від українського кордону, глибоко всередині Росії.
I also think it's important to note, if I might, that 90% of the aircraft that Russia uses for glide bombs and long-range strikes, we've done the math on this, 90% of them lie outside 300 kilometers from the Ukrainian border, deep inside Russia.
Тож твердження, мовляв, ми просто дамо ATACMS, дозволимо удари, і Україна зможе вразити більшість російських літаків на авіабазах, звідки вони завдають ударів по Україні, є неправдою.
So the argument that somehow if you just give them an ATACMS and tell them it's okay, that they're going to be able to go in.
Це помилковий аргумент.
Президент України особисто відвідає засідання контактної групи «Рамштайн» в п'ятницю. Про плани Володимира Зеленського і деталі візиту пише видання «Шпігель». Особисту участь президента України пов'язують із серйозністю ситуації, яка склалася. Зеленський воліє показати, що час для зволікань минув. Глава держави закличе надати Україні більше зброї. Особливу увагу приділить далекобійним ракетам і засобам протиповітряної допомоги. А прийдешнє засідання Рамштайну вважають незвичайним. Участь Володимира Зеленського додасть політичного забарвлення, пише видання. Міністр оборони України вже кілька днів у міжнародному турне. Рустем Умєров раніше провів перемови у Вашингтоні, а ввечері зустрічатиметься зі своїм німецьким колегою Борисом Пісторіусом. Вони мають обговорити подальшу військову допомогу від Берліна і чи зможе Німеччина надалі підтримувати Україну з огляду на бюджетну кризу в них. Курська операція – це превентивний удар. І про це в інтерв'ю NBC News заявив президент України Володимир Зеленський. Україна знала про російські приготування. Путін і його оточення не раз говорили про так звану буферну зону, тобто витіснення сил оборони вглиб території України. Курська ж операція завадила цим російським планам. І український президент впевнений, що офензива пішла за найкращим сценарієм, а все, що зараз відбувається, не імпровізація. ЗСУ діють за чітким планом, він розроблявся в надсекретних умовах. Київ не інформував про операцію союзників, ба більше в оточенні президента про неї мало хто знав, зокрема і військова розвідка. І президент пояснює це тим, що справа не в браку довіри. Витоки інформації можуть статись навіть випадково. Запитав журналісти про цілі операції. Тут Зеленський натякнув на відволікання ворожих сил. Офенсива мала на меті відтягти армію РФ від Донеччини, Харківщини і південного напрямку бойових дій.
Щодо утримання території, то президент говорив прямо: все залежить від допомоги партнерів. Україна зберігатиме контроль стільки, скільки матиме змоги, і дорікнув союзникам. Київ донині чекає на обіцяні пакети допомоги.
У нас не вистачало цих засобів і не дуже багато далекобійних ракет і снарядів. І у нас було розуміння від наших розвідок, що Росія планує робити цю буферну зону. Навіть відкрито Путін і його оточення заявляли, що вони хочуть побудувати вздовж нашого кордону буферну зону якоїсь кількості кілометрів вглиб нашої держави. І ми це зрозуміли, що вони не зупиняться. І тоді ми зрозуміли, що нам потрібно відповідно провести операцію, щоб буферну зону робили не вони в нас, а ми.
Росіяни масово здавались у полон при наступі Збройних сил України на Курщині. Іноді доводилось вдаватись до хитрощів, щоб заманити окупантів, наприклад, зробити вигляд, що ти свій. Про ці та інші хитрощі 22-ї окремої механізованої бригади на Курщині дивимося у сюжеті від наших колег з Армія ТІВІ.
Взаємні дії, техніка, засоби, все настільки було спрацьовано і скориговано, що дали такий миттєвий результат.
Там, де ми були, населені пункти, ну я не буду називати які, там, скажімо, із одного села, де приблизно, так я скажу, там десь хат 200, там 300, да, жив один дід чи бабка. А то в основному все воює там срочники проти нас. Коли там розбив групу ДРГ, взяв двох полонених в полон, то остальні самі по собі почали сипатися. Вони деякі почали відступати, деякі там прориватися назад. Ну, ми там контролювали дорогу, але не настільки сильно, скільки могли. Потім вже підтягнулися до нас наші мінометчики, підтягнулись наші противотанкова взвод підтягнувся і гранатометники підтягнулися. Тому вже якось нам було веселіше тримати оборону.
Вони сиділи собі, де й сиділи, вони думали, що ніхто ніколи на Росію не зайде, що вони дуже супер держава. А коли попали до полону, ну що, срочники, молоді хлопці, ні пороху, ні куль не бачили. Вони були просто деморалізовані. Та й не тільки вони, і офіцери, які брали в полон, і ті ж піхотинці, які були перекинуті сюди з Криму, які брали бойову участь, вони теж були в шоці.
Це було 39 кілометрів від кордону. По рації мені передає товариш, що бачить групу лиць без опознаних знаків. Група була таких, ну, молодих, кріпленьких хлопців до 30 років, 30, хорошо були такі озброєні. Якби. І ми їх підпустили ближче, вони вдоль ставочка йшли від нас там, виходить, десь метрів 150-200. От, і взявши РПГ, я півгрупи сразу 200. Вони почали перекрикуватись, ну, російською мовою, що ми там свої, не стріляйте туди-сюди. У нас документи є, там 20-й полк. Вот, а я говорю, а я посрывал себе ленточки синие. Сразу, братики, родненькие, извините, попутали. <laughs> Вот, документы есть, да, есть. Я говорю, ну давай, иди сюда, бери друзей, иди сюда, там кто остался. Ну, на російській мові з ними там розмовляємо, хі-хі-ха-ха. Він каже, я один цілий, тут пацани ноги посікло, там 300. Каже, зараз я подойду. Я говорю, ну йди. І він так подійшов, ми там пацани мої контролили. Якби. Він подійшов, ми його взяли в полон, і так, я таки понял. <laughs> Охуєнно.
Краснодарський край Росії вночі здригався від вибухів. Представники путінського режиму повідомляли про атаку морських дронів на Новоросійськ. Гучно було і в білоруському Гомелі. У Лукашенка заявили, що в небо піднімали винищувачі. Що трапилося? Всі деталі збирала Ганна Рибалка.
Росіяни звикли до дронів у повітрі, а тепер цей процес стає традиційним і на воді. Новоросійськ, що в Краснодарському краї, вночі атакували невідомі морські дрони. Відео з яскравими спалахами над портом та звуки хаотичної роботи ворожої ППО опублікували російські пабліки.
Це сирена чи кричало щось?
Це попередження.
Між другою та третьою ночі ставленик Путіна в Новоросійську повідомив, місто під атакою безекіпажних катерів. Місцевим заборонили виходити на берег. Під ранок посіпаки агресора, ймовірно, боролися з наслідками роботи морських дронів, адже на набережній Новоросійська перекрили рух транспорту, закрили пляжі та наказали триматися подалі від місця події. Сигнал тривоги скасували лише о 8 ранку.
Там, короче, что-то падает. Только что был взрыв какой-то.
Там щось падає. Щойно пролунав вибух, чи то гелікоптер, чи то літак. Складно сказати напевно.
Тим часом у союзниці країни-терористки Білорусі у ніч проти четверга теж було гучно. У небо підіймали винищувачі. Користувачі соцмереж фільмували, як збиті дрони падають над Гомелем.
Но все, что я вам скажу.
Прилетіло десь туди, там село Чонки.
Там.
Як йдеться в повідомленні білоруського Міноборони, нібито було зафіксовано порушення повітряного простору країни. Осінт-проєкт «Білоруський гаюн» зауважує, підопічні Лукашенка забули зазначити важливу деталь. Це були два російські дрони «Шахед», які залетіли з Чернігівщини.
Короче, что-то падает.
Генштаб ЗСУ повідомив, ворог вночі запускав 78 шахедів, 60 збили.
Только что был взрыв какой-то. По всей видимости, там взорвался то ли вертолет, блядь, то ли самолет.
Два безпілотники повернулися до РФ, а один знайшов схованку у Білорусі. Ганна Рибалка, 5 канал.
Триває пошуково-рятувальна операція у Полтаві, яку розпочали після російського удару по інституту зв'язку. 3 вересня, нагадаю, дві балістичні ракети влучили у шестиповерховий навчальний корпус, коли люди бігли в укриття. Відомо вже про 55 загиблих. Рятувальники кажуть, що під завалами, ймовірно, ще є люди. 328 людей постраждали, інформують в ДСНС. Поранених приймали в 10 лікарнях міста, в медзакладах залучали додаткові бригади лікарів. Поранені надходили із пошкодженнями і головного мозку, черевної порожнини. Багато людей були з ампутаціями.
Це всі родичі, які зверталися, шукали своїх рідних, вони сконцентрувалися в цьому приміщенні, де ми з вами знаходимося. Тут була інформація в першу чергу по кількості, по прізвищу, і вони тут могли в першу чергу отримати інформацію. Місце для очікування рідних. Ми на дубах скотчем поприклеювали, куди рухатися і щоб бачили родичі, куди йти. Вони сюди приходили, ми їх, ще раз повторюю, забезпечили водичкою. Сюди прийшов психіатр, психолог для спілкування. Я приходив декілька разів. Не переживайте, ми вас проведемо, тільки їх переведуть з операційних, проведемо і ви подивитеся, і будемо вирішувати питання.
Час новин на цю мить поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Ми за хвилиночку перейдемо до розмовних студій.